А як фільм називається?
Список Шиндлера.
Список Шиндлера, а ось це от біле здання, та- з- ну, будівля, я так розумію, фабрика Шиндлера ось цього фільму. І це реально
Фабрика Емалія, вони кастрюлі там спочатку робили.
кастрюлю, каже, робила. А, да. І це він е, врятував е, євреїв. А, м- а тут можна перейти?
А чого ні?
Зараз там табличка.
Тут машину не кидайся, а так не.
Угу. Тут, правда, черга така туди, я не знаю.
Ну, ми підемо, ми, ми можна.
Ось. Музей Кракова. Фабрика Шиндлера. М. М. Це просто по реальних, е, е, на реальних Реальних подіях було знято. Це тут видно. А, от там, смотри, оце.
Тільки по оригінальним, да.
Це там відбувалось, бачиш? Боже, це справжнє фото, кого, кого я так розумію, хто тут загинув.
Це єврей Шиндлера.
М?
Єврей Шиндлера.
Да, да. Він їх врятував чи вони загинули? А, це ті, кого він врятував. Приходять. А я не знаю. Угу. Черга. Ресторан Павел.
Приедем, посмотрим.
Угу.
Для галочки, що я тут був. Це інтересно.
Фабрика Шиндлера. Це реально просто в цьому місці. Там. От там фабрика Шиндлера залишилась, ми отак через місточок сюди. О, самокат, як у нас. То станція.
Ні.
Краков якийсь там.
Диви, вони через річку.
О,
А це Вісла. Це, по-моєму, Вісла.
річка. Їх Вісла, да, їхня. А тут набережна, мабуть, що є.
Річка Вісла.
А, да. Дивись, велодоріжка, і вони по ній катаються з малою. Тато, прикольно. Дерево, диви, як проросло, що довелось спиляти.
Прикольно. Там вже десь щось гарне вимальовується. Ми туди йдемо. Там площа головна чи центр.
Конечно, не Дніпро.
<laughs> Ну. Кажуть, на Дніпро. Трамвайчик поїхав. Трясеться так все капець. Але ж рівненько. Якийсь корабель. О, туристи. Там теж якісь. А, може, ми так і будемо йти, не знаю, коротше. Там якийсь корабель. Ми дійшли до якоїсь фортеці. Прикольно, тільки я не знаю, що там. Така поляна. Доріжка, там одна лавка. Дуже дивно, але прикольно.
Там синагога.
Ага, ясно. Будинок з червоної цеглини. Оця фортеця, і ми кудись сюди пішли. А, боже, тут якась по... А, тут синагога. Чи... Ну, так. Якась площа. Нова Хута, Краков Арена. Ми йшли, йшли. Улиця
Бачу попити. Є злато.
Бернардинська. Прикольно.
Там на злото.
Дивись, який собор. Крутий. І ось там то, то мабуть, як я казала, Барбакан или Бабель? Бабель. Це замок, де королі жили. Санктуріум святого Сімона. Оце, мабуть, цей святой, святий Сімон. Фігури, вони за решіткою. А воно там все закрито. Я так чисто. Боже, яке воно все старе. А ні.
Угу, цей замок.
Королевський на Вавель.
Королевський замок. Вавелю, да, от це королевський Вавеля замок.
Що їх вічно строять то на горі?
Не знаю.
Щоб замахатися ти чи що, я не розумію. Може, ну його, пішли в центр.
Та ну віть. Ну ми від нього потім отак будемо йти, йти до центру. І до...
Центр усе ж. Нічого страшного, пішли.
Це площа ринок? Центр? Ні? Пішли на площу ринок, а потім ось так. Де вхід?
Дорога.
Ми на пагорбі. Школа мистецтв. Там написано. Ось це.
А, ну там дорожка.
Цей замок якийсь. Не якийсь, а Вавеля. Там башта. Доріжка якась туди.
Ну, ж так польська.
Ага, башта. Замок. Йдемо туди.
А, така слушай.
Ті займаються чи розкопками, чи декораціями. Тут, бачиш, старий фундамент. А це кафедральний собор. На відео воно більше здавалося.
Да, на відео ця територія, здається, більше. Пройшли через таку штуку, арку, галерею Вавеля. І виходимо ось в таку фігню. Ого! Оце величенький замок. Це замок знутрі. Да, вражає. Б'ється плющ сердечком. Просто так вийшло, чи я не знаю. Там щось написано на кожній з цих штуках. Що я? Ну да, ця середина замку епічна. На вихід там огороди королівські. Royal Garden. Дуже слизько. О. До речі, це Іоанн Павло Другий, Папа Римський. А де ти прочитав? А, музей. Точно. Іоанна Павла Другого. Оце ось цей музей. А це? Пішли далі.
Ну, перезагруз.
Якісь написи на кожному, на кожній цеглинці. Польський банк, що то я не знаю. Без поняття, так чесно.
Года. Якісь роки, може, дні правління.
Ось цей замок, ще разочок. Ось ще один вхід.
О, клас. Габріс.
Кабрі.
Давайте сюди.
А ось вулиця. І ми зараз йдемо до Ні, костьол святого Анджея і Павла, Петра і Павла.
Пиво. Ну як ні, до пива.
А ще далі буде площа Ринок, як у Львові.
Под нос, под носом.
Ага. З ратушею, але ратуша не працює. Піднятися не можна буде.
Спеціальники.
Ось.
Іспанія.
З канонічної вулиці на Марії Магдалени Плас.
Дуже багато велосипедів з спущеними колесами старі стоять. Це іспанське посольство, походу.
Ага. А, да. Іспанія. Кар... Карвантес. Посольство Іспанії. Дивись, на скільки їх статуй. Таке все старе.
Во Львові як-то не так.
Це ми вийшли на вулицю Гродську. Тут перехрестя, трамвай, там, я так розумію, площа ринок. Ще якийсь костьол. Це посольство, може, якесь. Туди треба йти. Ми по Гродській вулиці вийшли на, я так розумію, це площа ринок. У мене прецель.
Площа ринку.
Кусай. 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 Він солон, солоненький. Забирай. Угу. Площа ринок, це ота ратуша. Там домики якісь. Чесно, не знаю. Двоякі враження від всього цього. Типу і прикольно, типу і ну так собі. Це, е, як його? Торгові ряди, коротше.
Ну то що там поробити?
Ну, величенька така площа. Там хтось стоїть на монументі. Це якийсь костьол знов. Таке все велике. Все зберіглося, все зелене, бо, мабуть.
Ну, коротше, так. А там вхід, типу, наших золотих воріт десь. Тільки їхні ворота. Барбакан називається. Через які теж заходили всі в місто, в Краків. Що то таке?
Сфере.
А, це ж ратуша ось це.
Такая.
О, міжнародний таргель. О, люди пляшуть. Офігеть, яка вона стара. О, Вітюха, Віть, смотри. Замки хтось поначіпляв. Театр, сцена під ратушею. А тут якась голова. Діти туди пона... Діти в голову понабивались. О, там з глаза хтось вилазить. Ну, коротше, да. Ковбаски. Смачно виглядає. Апетитно. Картопля. Це той фестиваль, де всі пляшуть. Ой, герань, клас, рожева.
Да, да, там люди.
Прикольний фонтан. Я знаю, ось це Барбакан називається. І ось тут був, Вітя, тут був ров, і тут був вода, і тут, ну, типу, це ем, загорожа була.
Golden Gate, like in Kiev.
Ні, це оборонна споруда була. Цей Барбакан.
Ну, а Золоті ворота в Києві не, не було.
А навпроти Барбакану вхід в вон Макдональдс, до речі, я бачу.
В Макдональдс вхід.
Вхід в Макдональдс. Вхід, ні, це як Золоті ворота у нас в Києві, це вхід в Краків старий. О, йдем, я тобі там покажу, що... А, ось ось, йдем, йдем. Оці штуки. Це в Краків вхід, це як Золоті ворота.
Угу. Така. Ось він. Эта споруда була тут ров, от это барбакан, тут ось він. А потім туди був вхід в Краків. То Краків вхід. Вхід в Краків. Вони зі мною не хочуть йти. Флоріанська вулиця. А ось. А, Вітька, смотри. Ось карта вся. То, що... я х- Ось карта, то, що я хотіла тобі показати. Бачиш? Ось. Вулиця Флоріанська. Ось ми тут знаходимось. Ось так. Флоріанська, бачиш? Потім ми. Оце е, ратуша, де ми були. А, а це там, де ряди торгові. Бачиш, потім ми отак, отак ходили. Ми оце все бачили. А, і ось ми вийшли до замка Вавелю. Ми що тут внутрі були, отут ми фоткались. Ось тут. Вхід Флоріанська, костьол. Сюди, сюди, сюди. Тут ми фоткались. Це цей замок Вавеля. Ми отут десь з гори піднялися. А. А. По фортеці ходять. Там. Давай. То вхід в Краків, ми там вже були. А отут щось Краків, що? Народовий юстіс, тут я не, не знаю. Коротше, теж щось гарне. Така, має такий майданчик.
Хочеш бублик?
Він солодкий.
Ну спитай. Я тобі дам п'ять євро, купиш. Ти тобі
Це те, це театр краківський. Театр Джуліуса Словацького і Лавацького. Ось він там. Угу. Угу.